Слава Богу, дорогі брати і сестри, хочу поділитися Словом Божим. Вітаю всіх слухачів, нехай те Слово принесе нам збудування. Ми згадуємо такі свята про Воскресіння Ісуса Христа, про Вознесіння, про День П'ятидесятниці, про Святу Трійцю. І Слово Боже багато нам про що це відкриває. І я би хотів, щоб ми пороздумували на таку тему, що являє собою Свята Трійця? Що таке Свята Трійця? Як вміститися поняття Святої Трійці? Ми пороздумуємо про Бога в трьох особах. Свята Трійця у світлі Божого Слова. Давайте ми зачитаємо або при відкритій Євангелії будемо читати багато місць Писання на цю тему, яка глибше і глибше відкриває про Бога в трьох особах. Ми будемо читати таке місце Слова Божого, Євангелія Марка, перший розділ, з 9 вірша. І сталося в ті дні, прийшов Ісус з Назарету, що в Галілеї, і прийняв від Івана хрещення в Йордані. І коли виходив з води, побачив, як розкрилося небо, і Святий Дух, немов голуб, сходив на нього. І голос був з неба: «Ти син мій улюблений, в якому моє благовоління». В тих віршах ми бачимо ясну картину. Три особи Божества. Перша особа – Ісус Христос, який прийняв водохрещення і на нього зійшов Дух Святий. Друга особа – це є Святий Дух, який сходить на Ісуса, як на Сина Людського. І третя особа – голос Отця Небесного, який сказав: «Ти син мій улюблений». Це є неділима Божественна Свята Трійця. Це три особи в одному. Ми читаємо у Слові Божому наступне. Перше до Коринтян, 12 розділ, з 4 вірша. Дари різні, але Дух той самий, і служіння різні, але Господь той самий, і дії відмінні, але Бог один і той же, який творить все у всіх. Як ми бачимо, Дух той самий, це є Святий Дух, який наділяє духовні дари. Господь той самий, це є Ісус Христос. Бог і той же се, Бог Отець. Це відображення Святої Трійці.
Продовжуємо далі читати. У Слові Божому написано, 2 до Коринтян, 13 розділ, 13 вірш. Це є апостольське вітання. Ми дуже часто цими словами завершуємо молитвою зібрання. Написано: благодать Господа нашого Ісуса Христа, перша особа Ісус Христос, і любов Бога Отця, друга особа Отець, та єднання Святого Духа, третя особа Святий Дух, зо всіма вами. Амінь. На сьогоднішній день є багато лжевчителів, які навчають, що Святої Трійці не існує, що Ісус є менше за Отця, що Святий Дух – це всього-навсього сила, енергія, і Він не являється особою. Це лжевчення, яке спотворює і опоганює всю Божественну Святу Трійцю. У Слові Божому написано, 1 Івана, 5 розділ, 7 вірш. Бо троє свідчать на небі: Отець, Слово і Дух Святий, всі троє одно. Отож ми бачимо, що не одне місце в Біблії в Новому Заповіті дуже чітко відображається Свята Трійця. Бог Отець віддає єдинородженого Ісуса Христа в жертву викуплення, а Ісус, як Син Божий, добровільно вирішив виконати всю волю Отця. Прийшов час, Ісус був зачатий у утробі Діви Марії Святим Духом і народився як Син людський, а воплотився як Син Божий. Ісус, Він має дві природи. Це є Син людський і це є Син Божий. Як Син людський, Він тимчасово був менше Отця, обмежений від духовного світу, менше за ангелів, так написано Євреїв 2 розділ, але написано ненадовго менше за ангелів. Його тіло було приготовлено на жертву відкуплення. І ради нас Він прийняв на себе тіло для того, щоб відобразити живого Бога. Ісус в тілі мав повноту божественної природи. І так як Він, Син Божий, мав повноцінну природу живого Бога і відображав Бога Отця, і Він не як Син людський, а як Син Божий, рівноцінний до Отця. Давайте ми зачитаємо Филип'ян, 2 розділ з 6 вірша. Филип'ян, 2 розділ з 6 вірша. Він, Ісус, бувши Богом за своєю природою, не вважав для себе втратою бути рівним Богові, але умалив себе самого, прийняв образ раба, ставши подібним до людини, і з вигляду став як чоловік. Він понизив себе, бувши слухняним, аж до смерті і смерті хресної.
Читаємо Івана, 10 розділ, 30 вірш. Я і Отець одно. Ми бачимо, що Ісус, як Син Божий, з Отцем були як одно, рівноцінні, так і сьогодні. І так само Ісус не вважав себе втратою бути рівним Богові, бо тому що Ісус є Бог за своєю природою. І разом з Отцем, з Ісусом є рівноцінна третя особа, Дух Святий. Отець Бог, Син Божий теж Бог, і Дух Святий теж Бог. Для чого нам дана Свята Трійця? Для чого Бог відкриває себе в трьох особах? Свята Трійця – це є триєдиний Бог в трьох особах для плану спасіння роду людського. Кожна особа у Трійці має свою функцію для виконання плану спасіння. Перша особа – це Отець Небесний. Його ціль полягала в тому, щоб віддати улюбленого Сина Божого на жертву непорочного Агнця, щоб через нього виявити або проявити велику милість, милосердя, любов, благодать для спасіння всіх передбачених віруючих Божих дітей. У Старому Заповіті Авель приніс в жертву безвадну і найкращу овечку. Цю жертву прийняв Бог. Авраам віддає в жертву свого єдиного сина Ісаака, і ми бачимо, що це прообраз і вказує, так Отець Небесний віддав Ісуса Христа в жертву. І Він своєю жертвою благав Отця за спасіння всіх людей, які вірують в Нього. Івана, 3 розділ, 16 вірш. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен віруючий у Нього не загинув, але мав життя вічне. І коли Ісус помер за наші гріхи, тоді Отець Небесний третій день воскрешає Ісуса з мертвих у славному небесному духовному тілі. І Ісус у славі Отця возноситься і сідає праворуч Отця, і Він є голова тіла Христового, заступник, первосвященник, посередник, Спаситель. В Ісусі Христі є вся повнота Божества, так Його возвеличив Отець. Отець Небесний по своїй обітниці через Ісуса Христа послав Святого Духа. Ми бачимо, ось ця Свята Трійця, вона є три в одному. Вони завжди діють разом, спільно, як Бог в трьох особах. Отець робить свою дію, Ісус робить свою дію, і Дух Святий робить свою дію. Але роблять вони разом, одно. Отець віддає по своїй обітниці в Христі Ісусі Духа Святого, щоб побудувати церкву, яка буде свідкувати і проповідувати Слово Боже.
Отець Небесний через Ісуса Христа дає для церкви величезне духовне благословення в Дусі Святому. Ми отримуємо благодать, духовні дари, плоди Святого Духа, хрещення Духом Святим, спадщина Царства Божого, відкриття Божої Євангелії, яка спасає наші душі. Дух Святий відкриває нам розум для розуміння Писання. Отож ми бачимо, що коли ми дивимося на Отця, ми дивимося на Нього як на батька, який не пожалів віддати Сина Божого, який проявив дуже велику любов в Христі Ісусі і дарує велике Боже благословення в Христі Ісусі через Святого Духа. Друга особа – це є центральна особа Святої Трійці Ісус Христос. Він являється центральною особою плану спасіння. Тільки через Ісуса Христа ми маємо доступ до Бога Отця. Через Ісуса Христа ми маємо дорогу спасіння, яка веде у вічне життя. Церква Христова, особливе керівництво. Ми маємо велику честь іменем Господа Ісуса Христа творити чудеса, зціляти, воскрешати мертвих, виганяти демонів, проповідувати Євангелію в силі Божій. Це робить Христос, живучи в нас, як це було в першій церкві. І ми бачимо Івана, 14 розділ, 6 вірш. Ісус сказав йому: «Я дорога, істина і життя. Ніхто не приходить до мене, ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Колосян 3:17. І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. Ісус Христос, Він є спадкоємець всього Отчого майна. І ми, християни, є співспадкоємцями Царства Божого. Ісус воскрес у славному небесному духовному тілі і сів праворуч Отця, як вічний і славний переможець. Ісус, Він є заступник і первосвященник та посередник між Богом і людьми. Ніхто не може зайняти його центральне місце. Тільки Ісус зайняв, Його Отець поставив центральною особою. І завдяки Його жертві, завдяки Його крові ми маємо прощення гріхів і милість Божу. Ми читаємо 1 Коринтян 15 розділ з 24 вірша. А потім кінець, коли Він передасть царство Богу і Отцю, Ісус передасть, коли скасує всяке начальство і всяку владу і силу, бо йому належить царювати, доки не покладе всіх ворогів під ноги свої, як останній ворог буде знищена смерть, бо все покорив під ноги його. Коли ж сказано, що все йому підкорене, то ясно, що крім того, Отця, котрий покорив йому все, коли покорить йому все, тоді і сам Син покориться тому, хто покорив йому все, щоб Бог був все у всьому. Як розуміти, що Син покориться Богу Отцю?
Ісус, як я вже казав, центральна особа, його ціль – спасти всіх передбачених людей і повністю завершити будівництво церкви і завершити план спасіння роду людства. І коли завершиться все, що має завершитися, в час його приходу Ісус підхоплює церкву на землі, всі умерші праведники, які є в час очікування, вони будуть приймати перше воскресіння праведних в час його приходу. Тоді Ісус завершує план спасіння роду людства, що йому доручив Отець. І Отець повністю приймає виконане доручення Христа. Оце означає, що то ясно, що крім того, котрий покорив йому все, і коли покорить йому все, тоді і сам син покориться тому, хто покорив йому все. Це означає, що Ісус завершить план спасіння роду людства, завершить будівництво церкви, спасе всіх передбачених людей. І тоді Отець приймає виконане доручення Ісуса Христа, і вже у Царстві Божому не потрібно буде у вічності жертви Ісуса, відкуплення, спасіння, крові Христа. Не треба вже буде в Царстві Божому зцілення, духовні дари. Бо тому що вже всі спасені люди є в Царстві Божому і прийшов кінець світу. Вже не треба буде ім'я Ісуса Христа для спасіння, бо всі є у вічності в Царстві Божому. Бо це ім'я Ісус Христос дане для плану спасіння роду людства. І саме головне, коли план завершиться, тоді Бог буде все у всьому. Таким, який був до створення світу, Він був триєдиним Богом, або Бог в три особах до створення світу, і після завершення плану спасіння, після кінця світу, Він також буде триєдиним вічним Богом. Ми повинні розуміти, що Ісус Христос є вічний Ісусий Бог. Весь духовний та матеріальний фізичний світ створений Словом Божим. Слово Боже, воно навчає, наставляє, докоряє, виховує Божих дітей. Слово Боже є караюче і спасаюче, наведе або благословіння, або прокляття за гріх. Слово Боже, ми воюємо і перемагаємо спокуси. І цим Словом Божим являється Господь Бог. Йому належить ім'я Слово Боже. Він є Творець неба і землі. Він є суддя грізний і Спаситель світу. Тільки Богові належить духовний меч Слово Боже.
Можна зрозуміти і так. Спокон віку був Ісус, а Ісус був в Бозі, Ісус являється Богом. Бо Слово Боже – це ім'я Ісуса перед створенням світу і після закінчення плану спасіння. Він сущий і вічний Бог. Івана 1 розділ, 1 і 2 вірш. Спокон віку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Воно було споконвіку у Бога. Івана 1 розділ, 14 вірш. І Слово стало плоттю і перебувало між нами, повне благодаті та істини. І ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця. Третя особа. Бог Дух Святий. Це є Господь життєдайний, вселяючийся в праведний народ Божий, діючий через нього. Всі Божі посланці, сини світла, як апостол Христові, пророки Господні, праведні царі, Давид, Єзекія, пресвітери, благовісники, на яких перебував Дух Святий. Святий Дух – це є третя особа, його функція або сіль – виконати всю волю Божу, так само завершити план спасіння. Він найбільше будує і освячує церкву. Дух Святий росте і розвиває кожного члена тіла Христового. Дух Святий навчає, наставляє і впроваджує до цілої правди. Дух Святий свідкує, благовістить, відображає Ісуса Христа і робить так, щоб християнин був христоподібним. Дух Святий дає відроджене і оновлене серце. Він вселяється в сердечний храм, через нього виливається Божа любов в наші серця. І тоді людина стає храмом Божим, домом Божим. І Дух Святий через віруючу людину діє, сповняє силою, впливає на людей, спасає грішників, наділяє дари, працю, служіння. Дух Святий має для церкви 9 дарів. 1 Коринтян 12 розділ, і має 9 плодів. Там написано Галатів 5 розділ. І ці 9 плоди відображають любов, віру, лагідність та інші плоди. Це є якості Божого характеру. І Дух Святий супроводжує чудеса, знамення, зціляє, оздоровляє, виганяє демонів. Дух Святий – це є третя особа Святої Трійці. Без нього церква є духовно мертва. Ми дуже маємо потребувати Святого Духа. Ми читаємо Дії 1 розділ, 8 вірш. Та ви приймете як силу, як Дух Святий зійде на вас, і ви будете свідчити про мене в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії, аж до краю землі. Івана 14 розділ, 26 вірш. Але Утішитель, Дух Святий, котрого Отець пошле в ім'я Моє, навчить вас всього і нагадає вам усе, що я говорив вам.
Святий Дух кожного християнина веде у важкі випробування і страждання для того, щоб його загартовувати, укріпляти, зміцняти, щоб християнин навчився бути сильним, вірним. І Дух Святий таким чином переплавлює віру через страждання. Це підготовка до того, щоб ми увійшли в Царство Боже. Написано далі такі слова, це є Євангеліє Івана, 14 вірш, 26 вірш. Утішитель же, Дух Святий, що його Отець пошле ім'я моє, той навчить вас цього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Дорогі брати і сестри, це є третя особа, Дух Святий. І ми бачимо, що Отець, Ісус і Дух Святий – це є дійсно Свята Трійця. І ці три особи мають спільні цілі, спільні наміри, і це є Бог в трьох особах. Вони діють разом, як три в одному. Ми читаємо ще такі Божі слова, Римлян, 8 розділ, вибірково 9 і 11 вірші. Ви ж не за плоттю живете, а за Духом, якщо Дух Божий живе у вас. Коли ж хто Духа Христового не має, той не його. 11 вірш. І якщо Дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе у вас, то той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші смертні тіла Духом Своїм, який живе у вас. Усі вірші вони відкривають перше. Якщо Дух Божий живе у вас, це є Святий Дух. Бо написано, хіба ви не знаєте, що ваше тіло є храм Духа Святого, і Він проживає у вас? Друге, Духа Христового. Це Ісус Христос. Апостол Павло каже, вже не я живу, а Христос проживає в мені. Третє, Дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, це є Бог Отець. Бо Він воскресив Ісуса, посадив праворуч від себе. Це є Свята Трійця. Ми читаємо такі Божі слова, книга Об'явлення, 22 розділ, 3 і 4 вірші. І нічого вже не буде проклятого, а престол Бога і Агнця буде в ньому, і раби його будуть служити йому, і побачать лице його, а ім'я його буде на чолах їхніх.
Брати і сестри, ми повинні розуміти, що тільки перед заснуванням світу, перед створенням світу Бог наперед передбачив створення духовного світу, воїнства небесного. Він передбачив, що буде падіння Херувима, третини ангелів. Він передбачив, що він створить фізичний світ і буде падіння, гріхопадіння Адама і Єви. І буде Боже прокляття на все потомство. І по цій причині Отець Небесний ще перед заснуванням світу передбачає спасіння роду людського, передбачає, щоб призначити Сина Божого Ісуса в жертву відкуплення, передбачає наперед, що буде Його церква, свята, непорочна, в Його любові. І ми отримаємо величезні духовні благословення. Це все передбачено для Божої слави, для Його хвали. Він це зробив по своїй волі і благодаті. І Бог передбачив, що Його церква буде мати вічне життя в Царстві Божому. Там воїнство небесне без перестанку прославляє Бога, як написано в книзі Об'явлення: свят, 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 Господь Бог, Вседержитель, хто був, є і гряде. Там чекає для нас вічна слава, велич, сила. Постійно ми будемо в Бозі, а Він буде в нас. Це буде велике блаженство з Богом. І Бог повністю виявить себе, ким Він є. Бог в трьох особах. І ми будемо Його бачити таким, яким Він є, лице в лице. Це буде велике благословення. Він завершить план спасіння і будівництва церкви. Вже не буде потрібно ось ці імена Отець, Син і Дух Святий, бо тому що ці імена, вони дані для плану спасіння роду людства. А там ми будемо бачити Бога у всьому, в трьох особах, яким він був до створення світу, так і після кінця світу. Щоб Бог був все у всьому. І об'явлення ми читали, нічого не буде проклятого, буде престол Бога і Агнця. І написано, Царство Боже – це не є питво і їжа, але радість, праведність і мир в Дусі Святому. Свята Трійця є, була і навіки буде. Як важливо все твердо вірити, твердо сприймати. Бо якщо ми не маємо віру в Боже Слово, ми не зможемо повірити в Бога в трьох особах. Написано Євреїв 11 розділ, що ми вірою розуміємо віки, створені Божим Словом. Дорогі брати і сестри, якщо нема віри, тоді немає розуміння, сприйняття усі Божі слова. Нам треба твердо вірити не тільки в Ісуса Христа, як Сина Божого, але вірити в Бога Отця, в Бога Ісуса Христа, в Бога Духа Святого.
Це є Бог в трьох особах. Хай Бог нас рясно в цьому благословить. І давайте ми переглянемо своє життя. Чи живе Бог в моєму серці? Чи поселився Бог в моєму серці Духом Святим? Чи наповнений я Його любов'ю? Чи примирився я з Богом? Чи пережив я очищення крові Ісуса Христа? Якщо ти ще не примирився, то сьогодні ти можеш покаятися. Сьогодні Бог готовий простити усі твої гріхи. І Він хоче бачити у своєї церкві. Він хоче тебе привести в Царство Боже. Хай Бог рясно усіх благословить. Амінь.